Дуже шкода, що путінська орда забирає у нас найкращих синів і дочок, нашого захисника, воїна, Героя України, новопреставленого Дмитра, якого усі ми, та, мабуть, вся Україна і не тільки, знали на прізвисько да Вінчі.
Це хрест бойових заслуг. Я заслужив, він справді герой України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям української нації тричі! Ворогам української нації тричі!
Струнко! Зброю! Честь! Руку. Руш.
Ніхто в Україні не зможе сказати, що да Вінчі був якимось іншим, аніж слово герой. Ми всі маємо це пам'ятати.
Сьогодні, якщо спитати когось, хто такий да Вінчі, навряд чи хтось скаже, що це італійський митець. Скажуть, що це український герой, справжній герой.
Дмитро Коцюбайло був не просто кращий. Він був кращий серед кращих. І тому війна забрала саме його. Дуже шкода, брате, що так трапилося. Але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося, ми ще й обов'язково переможемо. Спи спокійно, друже. Слава Україні!
Ви знаєте, він був одружений на цій війні. Війна і да Вінчі – це було одне ціле. Він жив цим. Коли 9 років поспіль танцюєш, водиш танок зі смертю, то врешті-решт таке трапляється. Це прикра випадковість, яка була ним прийнята гідно, тому що він погинув в бою.
Або здобути українську державу, або загинуть у боротьбі за нее. Это легенда. Легенда. Это такие рождаются на 100, на тысячу лет. Такое будущее вообще это для України.
Такого не буде вже ніколи.
Дуже, дуже, дуже велика потеря.
Оскільки він був комбатом, в нього вже був батальйон, він фактично повинен був керувати боєм з командно-спостережного пункту. Натомість він сам особисто за день до своєї трагічної загибелі, він сам особисто керував штурмовими діями по відновленню одних втрачених позицій ЗСУ біля Бахмуту.
Він одна буде є зірок цієї війни і вписаний, вкарбований наряду з нашими повстанською армією, легендами. Дмитро – це командир, це наставник, це спина і стіна своїм бійцям, хлопцям і дівчатам, це приклад, це зразок для наслідування, це правильна ідейна виправка. Таких, правда, бувають одиниці. Дуже скромний в житті, дружній, відкритий, десь щирий, такий наївний. Але це війна була його життя. Це легенда.